Всім привіт! Сьогодні в нас невеличка така рубрика розпаковка. Я купив на Fiat Linea нижню опору для двигуна. Я вас питав в коментарях порадити мені якусь фірму на заміну для моєї розвалившоїся опори. Ви мені рекомендували декілька фірм, але я їх, по-перше, не знайшов в продажу. За це я вам вже неодноразово казав, що на Linea не всі запчастини, не всіх брендів є в наявності. Але також ще грає такий фактор, як ціна. Да? Тому я вирішив придбати опору фірми SWAG чи SWAG. Це німецька фірма. Ось така йде досить таки велика коробка для цієї опори. Ось її номер. Тут навіть написано, що вона підходить для Fiat. Конкретних моделей нема, але написано, що підходить для Fiat. Написано Germany. Ну і, в принципі, все. Більше якоїсь інформації. Подушка двигателя, да? Ось руснявою. Подушка двигателя. Більше якоїсь інформації про неї нема. Ну, спробую поставити її. Там подивимось. Значить, що являє собою ця опора? Там нічого нема більше в коробці, тому її відкладаємо в сторону. Що являє собою ця опора? Звичайна опора. Давайте зараз я відкрию цей пакетик при вас. Ось така опора, німецька якість. Ось на ній вибитий номер двісті двадцять п'ять в кінці. Це те саме, що було на коробці. Ось так вона зроблено. Залито тут все резиною. Ось так воно виглядає. І передній Передній оцей сайлент-блок, він не симетричний, так? Він також залитий резиною з отаким от овальним пазом. Ну, опора повністю подібна до тої, що в мене зараз стоїть на машині. В чому взагалі їх найбільша проблема? Да? Навіщо я вже в котрий раз її міняю? Головна їх проблема полягає в тому, що оцей задній сайлент-блок, вона стоїть на машині отак. Оце йде е, вперед, здається, десь там воно в районі коробки кріпиться е, з тієї сторони. Е, Це йде назад, воно кріпиться до підрамника двома ось такими болтами. І найчастіше вона виходить з ладу саме на оцьому сайлентблокі, на великому. Оцей маленький, він завжди нормальний, з ним нічого не трапляється. І проблема, як ви розумієте, в тому, що ця опора тримає мотор від руху вперед-назад. Тобто вона працює вздовж її довгої осі. Тобто вона працює отак, вперед-назад, вперед-назад. І найчастіше трапляється те, що відривається оцей сайлентблок або зверху, або отут знизу, і мотор починає е, прокручуватися вздовж своєї осі. Тобто починають під кузовом, особливо при старті, чутні вже такі звуки. Е, інколи доходить до того, да, якщо ви ці звуки починаєте ігнорувати, тобто виникає такий скрип, оця резина, вона починає терти е, довкола е, оцієї рамки металевої, так, і виникає постійно такий скрип противний. Якщо ви це ігноруєте, доходить до того, що е, оця металева основа, яка залита всередині, вона починає вже просто бити об оцей металевий корпус, і вже виникає навіть стук. Ну, я до такого не доїжджав, але майте на увазі, що коли вже оця резина зітреться, розрушиться до кінця, то оця штука буде вже стучати по корпусу. Звісно, що вона ніколи не вилетить, стінки тут досить товсті, вона така масивна, ця опора, не дивлячись на її розміри. Да? Тому, якщо ви чуєте, що у вас на старті з-під кузова, десь приблизно в районі сидушки водія, десь під сидушкою водія, так, десь з тієї сторони йде такий противний або скрип, або стук, або якийсь інший звук, то найчастіше за все виходить з ладу оця опора. В мене вже був досвід заміни цих опор.
Після того, як я купив машину, перше, на що я поміняв оцю опору, там стояла заводська, вона отут, як я і кажу, по класиці відклеїлась, репнула, вже майже був чутний стукіт, я її поміняв на турецьку фірму Бесека, яка не проходила і місяця. В мене є навіть на каналі відос Бесека, не купуй і не став таке собі на машину. Опора коштувала досить недешево на ті часи, це було вже років з п'ять тому. А, і вона не проходила і місяця, і вона взагалі отут одразу ж розвалилася. І добре, що я не викинув стару опору, бо в старої там, здається, резинка була трошки масивніша і, ну, після, скажімо так, порівняння я зняв одну і іншу опору, я на них отак подивився, я все ж таки вирішив поставити назад стару. Потім я проїздив ще декілька, може навіть років на старій опорі і знову ж таки вирішив поміняти на нормальну опору. Обрав я фірму Impergon, яка виходила ровно два роки на машині, і також почалася, і до, навіть по сьогоднішній день продовжується така фігня, що при старті з місця е, чути отакий саме якийсь резиновий скрежет. Тобто, якщо зазирнути на цю опору, то а, відірвалася знову ж таки оця резинка, і вже вона не тримає від отаких от продольних коливань, а, а вона повністю вирвана. І як з цим боротись, незрозуміло. Десь в інтернеті я бачив фотографії, що є оці варіанти опор, де отут все суцільно залито резиною. Але я вважаю, що ну, так не має бути. По-перше, ця опора, вона гасить вібрації від двигуна, які, якщо залити повністю все резиною, будуть передаватися, звісно, що на підрамник, це через оці два болти. Це також не є правильно. Але й е, отаке слабке місце, що тут є зазор спереду і зазор ззаду, да, не дивіться на те, що отут нібито резина, там насправді це просто брак лиття. Вона он тоненька, вона з-під пальця видувається. Тобто, розумієте, тут воно нічим не тримається. І передній, ну, сайлентблок, йому нічого не трапляється. Тобто він завжди цілий, він завжди нікуди не рухається, а от задній він виходить з ладу. Нюанси по зняттю, якщо ви ніколи ще не лазили в цей вузол, також в мене розказані на каналі. Там проблема в тому, що оцей болт, він досить довгий, і коли ви будете намагатися перший раз його відкрутити, він буде вам впирати в вихлопну.
Але я показував на каналі, як це можна обійти. Там можна монтировкою е, вихлопну трубу від, відтягнути в сторону, дістати цей болт і поставити його навпаки, щоб гайка була зі сторони вихлопної, а болт вилазив в іншу сторону. Ну, тепер мені поміняти взагалі не буде ніяких труднощів. Тобто гайка в мене зі сторони вихлопної, накидаю ключ, тут накидаю головку з цієї сторони і все без всяких проблем відкручую. Тому майте це також на увазі. Як буде ходити ця опора, звісно, що буде вже за декілька, <laughs> скажімо так, років відомо. Також ще я собі купив, на весну поміняю комплект свічок. Я вже декілька років беру фірму Bosh. Ось її номер. Ось її номер цієї свічки. Це Bosch Standard. Ось так вона виглядає. Да, звичайна свічечка. Її маркировка, ну, якщо не брати цифри, так, то це Y R шість D E S. Germany. Не знаю, підробка це не підробка, Китай, не Китай. Ну, я вважаю, що, мабуть, це все ж таки Китай. Да? Ось так виглядає електрод. Тобто ніяких, ніяких наворотів. Звичайна свічка. Дві тут шайбочки. І ось такий кожушок. Тобто нічого такого незвичного в них нема. Ціна на них середня, є свічки дешевші, є дорожчі на мою модель. Я намагаюся їх міняти якомога частіше, тобто ні про які там сорок-шістдесят тисяч мови не йде, бо в мене двигун на газу. Більшість часу працює так, на бензині я досить рідко їжджу. І в чому проблема свічок? Саме отаких стандартних, да, я знаю, що існують свічки під газ, але проблема стандартних свічок на газовому двигуні — це те, що газ має більшу температуру згоряння, і відповідно оці електроди при більш високій температурі вони швидше зношуються. Тому я їх міняю трошки частіше. І це, в принципі, допомагає двигуну стабільно працювати певний час. Як ви розумієте, гарна іскра – це залог стабільної роботи двигуна. А ось, до речі, оця маркировка, що я вам показував, E R шість D C на обратній, на зворотньому боці коробочки. Тому оце все я планую на весну поміняти. Також я поміняю В процесі цього такого невеличкого техобслуговування поміняю ще масло, поміняю воздушний фільтр, поміняю масляний фільтр і поміняю також газові фільтра, які також треба міняти раз там в десять-вісім тисяч. Це зайвим не буде також. Ну, все, що буду робити, я вам покажу. Більшість цих робіт ви вже бачили, і за газові фільтра, і за заміну масла я вам показував. Ну, але може буде такий відос. А, може ще я доберусь, до речі, до корпуса повітряного фільтра, бо з ним проблеми. Там вже відламалось від старості одне вухо. А, якщо я знайду нормальний пристойний корпус в гарному стані, не за всі гроші світу, то може і поміняю його. Там подивимось. Отже, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, цікава була інформація. І вже побачимось в наступних відео.